П, Т, Ц,
Що це за вареничко в тебе?
А.
Полуниця? Фрез? Смачно? Добре.
Це і
Угу. Так, ну що, початок покладено. Я в спортивній формі. Не лякайтесь. Ось, давно в мене є мета позбутися живота, займатися взагалі вправами спортивними, тому що давно вже нічого такого не робила. Е, погладшала трохи, але вага мене не так хвилює, як форми. Я хочу мати стрункішу фігуру, ось, ну і бути здоровішою, тому що так, праця і спосіб життя такий ось е, позначився і на спині, на ногах. Тож треба цим займатися. Я придбала, <laughs> придбала додаток, в додатку вправи. І саме спеціально це зробила для того, щоб фінансово ще себе ось так стимулювати. Не хотіла цього робити, звичайно, тому що можна знайти купу різних програм безкоштовних, але це не працює, ніяк не могла. Ну, сили волі, мотивації. Мотивація наче є. Ну як мотивація? Щоб бути гарною і стрункою. Якби ще це не, ніяких зусиль не вартувало. Отже, ніяк не могла розпочати. Ще на морі придбала, заплатила двадцять п'ять євро нарешті на річну підписку. І сьогодні, і тільки сьогодні, вже скільки днів минуло, я зробила першу, першу зарядку. Ось цей додаток, його колись вперше завантажив мій чоловік і займався доволі успішно, в нього були чудові результати. Він мені його <laughs> запропонував, агітував, і я теж ним займалася, коли безкоштовні різні програми для початківців брала. Ось, і, і цього разу я вирішила, що треба ось себе ще додатково простимулювати і купити цілу програму. Зараз це на тридцять днів буде. Подивимось, який результат і чи буду я продовжувати саме з цим додатком, хоча, знову ж таки, заплатила за рік. Тож доведеться користуватися, а взагалі потрібно на постійній основі, звичайно, спортом займатися. Так, отже, як це виглядає зараз? Сподіваюся, через місяць буде кращий результат. Це в мене тут ще затягнуто. Позорисько. Так, ось об'єм робіт, як то кажуть, над чим працювати. Хочеться хоча б через якийсь час, через місяць <laughs> або більше, місяць, мабуть, ні. Місяць, місяця через два-три зробити подібне відео, де я буду стрункішою набагато виглядати. Це ще спортивний костюм куплений, хто зна скільки, пару років тому. Одягала його один чи два рази. Зробила зарядку та й закинула. Сподіваюсь, цього разу буде кращий результат.
Чому тут будинки? Чи цей будинок? Цей будинок. Я знаю. Які будинки я робила, які ні.
Буду фільмувати свої тренування. Наша старенька GoPro. Моя ще починала книжковий канал навіть нею вести.
Зайчики тягла.
Доволі довго вела, більше року, мабуть. Ось, але не викладатиму поки що ці провокативні відео. Так. Можливо, колись, щоб зафільмувати прогрес.
Прийди.
Господарка дозволила її підгодовувати. Каже, курям давати і, каже, Стелла теж залюбки буде їсти те, що ви готуєте. От, будь ласка, млинчики. Тобі смачно, Лія?
Ну, я так.
Стелла млинчик з'їла.
Можна мені приготувати?
Можна, тільки я ж млинчики для вас готувала. Давай один. Не мій, ні, мій з вареничком.
Це?
Вареничко я не впевнена, що їй можна. Ну, це ти зовсім малесенька.
Занадто маленький.
Бачиш, їй подобається, Лій.
А якщо її взагалі не можна їсти?
Ну, господарка казала, що можна давати їжу так.
Ви запитували?
Вона коли казала, що курей, ну, годуйте своїми кухонними відходами, то й каже, якщо їжу, Стелла залюбки буде їсти вашу їжу.
Все достатньо.
Ну, не будемо все одно багато давати. Двох достатньо. Добре, Стелла? Бо я теж не дуже впевнена, що багато...
А якщо накинеться?
Я думаю, що багато не треба.
Чи знаєш ще? Я що хочеш годувати це є.
Погратися.
Яка класна собака, так, Петрусь?
Так. Це дівчинка. Так.
Угу.
Її звуть Стела. Так, можна ж.
Покажіть свій букет. Такий гарний.
Ми це ще зав'яжемо. Угу. Лія, можна я?
Лі, Гриша вже зняв свій браслетик, тільки в тебе залишився.
Я не хочу його зняти.
Але ж ти вже не ходиш там в басейн.
Але Лії подобається, тому що воно рожеве.
Ні, не треба розумію.
Я розумію.
Так, у старших хлопців французька щодня, я нагадую, шість днів на тиждень, саме так, таку програму ми їм забезпечили з вчителькою. Спочатку годину Миколай займається, потім годину Семен. А, непогано просувається, ну так, проміжні висновки, результати, сподіваюсь, будуть і вже є. І хлопці найголовніше, що займаються, не, не пручаються, готуються, домашні щодня виконують, тож має бути ефект. В будь-якому разі, <clears throat> вдячна за це вчительці, в тому числі ми з нею, здається, порозумілися. Лій, ти прийшла до мене. Займаються через інтернет Миколай на моєму комп'ютері, бо вдома, ну, в квартирі він на своєму комп'ютері займається, тут через мій аккаунт, а Семен на планшеті займається, вистачає їм. Лій, ну не кривляйся. Вистачає їм швидкості інтернету для відеозв'язку, Wi-Fi тут є, роутер стоїть в кімнаті, ну, без проблем. І чоловік мій у вівторок працював віддалено, не було теж... А, ні, у нього був мітинг, від... відеозв'язок теж, і він казав, що три рази за мітинг відвалювався. Тобто трохи не вистачало. Ну, я думаю, може пов'язано з тим, що він доволі так далеко від самого роутера знаходився. Можливо, через це, не знаю. А так, загалом непогано. І, ну, і в п'ятницю він буде тут, тобто завтра він теж тут буде працювати. І, думаю, все буде гаразд. Ось така історія. Семен і Миколай, будь ласка, наздоганяйте. Лія! Лія! Ось і наш басейн. Не наш, але в нашому розпорядженні. Лія, без поясу не можна, ти ж знаєш це.
Ага.
Так, я буду тут.
Мама, ти будеш купатись?
Я подивлюсь, я ще не вирішила. За парканом зразу пшениця росте.
Мамо, він занадто глибокий.
Так, думаю, глибокий. Зараз братики будуть досліджувати. Робот-пилосос, бачили?
А, ну то.
Відпочиває. Вранці він попрацював. Роздягайтеся.
М.
До мене.
Холодна?
Ну, тут
Глибоко перевір, отак от тримай руки вверх і показуй, яка глибина, ось такою рукою.
Що?
Тримаєш ось так руку вверх і опускаєшся ногами, торкаєшся землі, щоб було зрозуміло, яка глибина.
Я вже дізнався, воно десь сюди.
А можеш зробити так, як я попросила?
Так.
Ясно. Тобто я маю бути головою на повітрі.
Мама мою
Зараз перевіримо.
граї мої!
Зараз. Не кричіть тільки, домовились? Да. Дякую, саме це я й мала на увазі. Не кричи. Відходьте. Не стрибайте. Зараз перевіримо.
Ну як, мамо?
О, клас. Фух. Супер. І всі зламались?
Ні, тебе штовхнути треба.
Що це?
Ти страшна, Лія. Дуже ризикова,
Робить позу як жабка, вона ось так от робить.
мадемуазель. Хочеш ще? Ну давай, фільмуємо.
Тепер моя черга, як динозавр.
Страшне. Аж серце замирає таке дивитись.
Тепер ми... Тепер моя черга.
Алі. Страшне.
Мама, чого ти мене знімала?
Давай.
Татко приїхав з роботи. Смаколиків привіз. І щось на вечерю. Складайте все, що без сумки, без пакету, складайте, заносьте. Гриша, щось велике бери теж. Григорію кажу, щось велике бери. Що готуємо на вечерю? Стейки. Ну, як завжди, забула показати на початку. Не маю такої звички. Буду тренуватися. Тут було два кілограми триста п'ятдесят п'ять грамів ось таких стейків, трохи кісточки, зовсім трохи. Ось по шість сорок, це дуже низька ціна. Ну, акційна пропозиція була в Леклері, такий супермаркет у нас. На гарнір в нас буде салат, там у мене помідори, огірки, а це я маленькі цукіні нарізала ось такою штукою, дуже тоненько, як папір. Ось в салат дуже смачно, залишки айсбергу теж порізала. Тож гарнір і ще в мене гриби, шампіньйони, підсмажила їх так потрошку кожному. Думаю, буде достатньо. Ще в нас є свіжі багети для цього. Тож, думаю, на вечерю вистачить. Не сказала, куди ці залишки, я не все буду смажити, не всі два кілограми. Ми в супермаркеті спілкувалися телефоном, тому узгодили. Частина піде на суп, завтра приготую. На два, може на, ну, на три дні ні, це перебірно, на два дні, на завтра, на післязавтра. З частини буде бульйон, подивимось. Можливо, це багато, тут пів кіло, а можливо, ні. Буде такий м'ясний суп у нас. Щось на кшталт шурпи. Всі хлопці відмовились іти купатися ввечері, а Лія хоче все одно. Тому ми йдемо в басейн.
Я допоможу зараз. Загороджено, зачиняється.
Ну, тут нікого зовсім немає.
Так, щоб маленькі діти туди не ходили. Ну, мабуть, і собак. Хоча собаки могли б перестрибнути.
Котики.
Давай, котики могли б пройти. Проходь. Без поясу не стрибати.
У мене є пояс.
Так.
Він блю, блю.
Бля.
І жан. А ні, жан вверх.
Тут гарно, Лій. Дуже гарно.
А вона пул брудно.
Трошечки. Давай, пливи. Не холодна вода?
Угу. Але всередину мені хочеться бути. Мама, ти мене бачиш там?
Лій, йдемо додому?
Коли я скажу.
Коли ти скажеш? А коли це станеться? Сонечко скоро сяде.
Да?
Сонечко скоро сяде.
Це маленька собачка. Ти бачиш?
Реально, але час спати. Лію вмовляю виходити.
Мама.
В Києві діти тренувалися в спортивній школі. Справжній дюсош, як це називається. Тренерка Тетяна Георгіївна возила їх трамваєм Пущу-Водицю на тренування майже щодня. Три-чотири рази на тиждень після школи. Тож, ну, із першого класу Григорій почав займатися, тож встиг навчитися плавати, і хлопці непогано плавають. Точніше, в змаганнях теж приймали участь. Без якихось видатних результатів, насправді.
Але найголовніше завдання було виконано. Діти гарно плавають, хлопці вміють. Лія, на жаль, цей період поки що не застала. Все ще попереду. Але за хлопців я зазвичай спокійна, тому що знаю, в тому числі і Григорій, який чомусь теж прийшов плавати о десятій годині. двадцять один тринадцять. Оце так відпустка. Ти ще й не переодягся, просто з плавками прийшов.
А я передивлюсь. В мене є.
Просто щастячко якесь. А чому ти вдома це не зробив? десять метрів.
А мама хоче
Там люди сидять, відпочивають. Тихіше, будь ласка, вже вечір. Добре? Це таке.
Що, мамо?
Нічого, коли більше трьох збираються дітей, то вже про тишу можна забути. Петро плаває гарно.
Мама, подивись, ти мене бачиш?
Так, я тебе бачу.
Ти мене бачиш у себе? А коли я Мамо, усе. Живу?
Будеш стрибати?
Не знаю, не знаю.
Давай.
Буду стрибати.
Давай.
Я стрибала під вагу.
Ні, не кажи, що і ти прийшов плавати. Я перший перейшов. Так, ну і ще трохи про заняття спортом, про зарядку і вправи. Насправді, е, як я вже сказала, що в мене немає питань до моєї ваги, і мені в цьому плані, як то кажуть, гріх жалітися, тому що з метаболізмом, з генетикою в цьому плані пощастило. Я ніколи не було в мене питань чи проблем з зайвою вагою. Єдине, що я зараз найбільшій такій своїй вазі, десь шістдесят три кілограми. Зазвичай я п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять кілограмів, оце така була в мене середня вага протягом життя, ну, якщо не рахувати вагітності. Якщо е, я і набирала, тобто збільшувався, збільшувалась вага протягом вагітності десь на п'ятнадцять-двадцять кілограмів, але, звичайно, після народження дітей все доволі швидко сходило, ну, особливо після припинення годування грудьми. Тож, я розумію, що ну, от мені сорок три роки буде в цьому році, і це нормально, що моя середня ось ця моя вага теж збільшується, але в мене, знову ж таки, до цього питань немає, все природньо. А ось бути більш спортивною, ось в гарній формі це називається. Ось моя мета. Хочеться якомога довше бути здоровішою, вести ось такий здоровий спосіб життя, довше знаходитись в формі. Ну і, відповідно, це ж впливає дуже сильно на якість життя. Хотілося б його підтримувати якомога довше якісним. Ось, <clears throat> залишатися здоровою якомога довше. <clears throat> І заняття спортом, чи принаймні це не ось такі повноцінні заняття спортом, але самі вправи і ось ці щоденні е, заняття, вони впливають дуже сильно, дуже суттєво. Я в цьому, ну, переконана, в мене були періоди в житті, коли я цим займалася, були періоди, коли я бігала щодня. Але ось саме мова зараз іде про вправи, і я впевнена в позитивному впливі на свій, на своє самопочуття, в тому числі, і на психічний <laughs> фон, на психологічний стан, більше тонусу, більше енергії, цього не вистачає, незважаючи на те, що ось я начебто у відпустці не працюю, відпочиваю, але все одно повноцінно ось так відпочилою себе не можу відчувати, тому що, ну, ось є проблеми <laughs> з м'язами, зі станом, хочу це змінювати. Ось, можливо, моя історія когось надихне, хтось теж подумає, що час цим зайнятися, то давайте разом і разом будемо заміряти наші результати, наскільки нам це вдасться. Додаток я вам показала, називається Home Workout. Е, непоганий, там є заняття, це додаток на Android, на iPhone можна завантажити, і там багато є комплексів безкоштовних, там не обов'язково платити за це. І знову ж таки, я в якості реклами мого чоловіка <laughs> можу приклад привести, що йому дуже допомогло. Він різні челенджі там до себе застосовував, і прям результат був разючий. Ось. Зараз він теж все планує повертатись до цих вправ, до цих занять, тому що ефект запам'ятав, закарбувався, як то каже. Кажуть, знаємо точно, що допоможе. А ось така історія, трохи про спорт, трохи про здоров'я в нашому житті. До бігу поки що не планую повертатись, подивимось. Можливо, я аж ще, ще більше собі дам навантаження і відновлю свої пробіжки ранкові. Ви про це обов'язково дізнаєтесь. Ну що, буду закінчувати цей влог на сьогодні. Попереду ще багато всього цікавого, тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Якщо ви хочете підтримати фінансово мою творчість і наш канал сімейний, то під цим відео є посилання на сторінку спонсорства. Ви можете невеликою сумою зробити таку ось підписку, підтримати мою роботу тут на цьому каналі. Також там є реквізити на поточні збори, які ми разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» проводимо на постійній основі. Зараз збираємо на автомобіль. Це теж потребує вашої уваги. Я всім вдячна, хто долучається. Дехто з вас робить це регулярно. Це дуже е, важливо. Також я обіцяла згадати спонсорів, хто вже приєднався. І на, наразі це одна спонсорка або спонсор, я точно не знаю, тому що нікнейм Ло Оксі. Е, Дякую, дякую вам за те, що стали моєю такою підтримкою, моєю додатковою мотивацією. Е, Можливо, хтось ще надихнеться вашим прикладом і доєднається, стане почесним таким спонсором нашого каналу і моїх влогів, які я для вас створюю. Не забудьте про вподобайки і зустрінемося вже в коментарях. Бувайте!